Сьогодні в мене на огляді один із найбільш абсурдно мемних наборів нової лінійки LEGO Fortnite – бургер. Так, той самий величезний бургер з очима, язиком і оливою на шпажці. Якщо ви колись грали у Fortnite, ви точно зустрічали цього персонажа, або хоча б сміялися з нього. Тож давайте перевіримо, що LEGO зробили з наймемнішого фастфуду в ігровому світі. Ви на каналі LEGOголік, і ми починаємо. Коробка тут яскрава, з типовим Fortnite стилем. Фірмові кольори, мультяшний фон і наш герой, що дивиться на нас своїми величезними очима. Всередині 193 деталі, інструкція і кілька пакетів. Набір невеликий, але виглядає прикольно, і я думаю, що принесе багато фану під час збирання. Починається все з основи. Кругла конструкція, яка стане булкою, і вже з цього моменту відчувається одна штука. LEGO зробили модель не просто декоративною, а реально продуманою. Вона міцна, цілісна, не розвалюється від дотику. Отже, після збірки першого пакетику ми маємо половину від нашого готового набору. Булка, котлета, частина язику, а також вже невеликий шматочок сиру. Виконано все дуже цікаво, я підозрюю, що це якось буде обіграно, типу як кетчуп. А ми продовжуємо.
Отже, в цьому наборі присутні прикольні деталі: величезний язик, очі на викаті, верхня булка з оливою на шпажці, дрібна, але дуже впізнавана деталь із гри. Усе складається швидко, зрозуміло, навіть трохи комічно, бо збирати бургер з LEGO, який дивиться на тебе очима кулями, це вже окремий рівень задоволення. Готовий бургер виглядає саме так, як і має виглядати. Смішно, мультяшно, дивно і дуже по Fortnite. Великі білі очі, що стирчать вперед, кругла форма з деталізованими боками роблять його чудовою прикрасою для столу чи полички. Це не ігровий набір, це маленька скульптура, що додає настрою. Він може стати фоном для відео, декором у кімнаті чи просто прикольним артефактом для фанатів гри. Взагалі, бургер – це легенда Fortnite. В якийсь момент розробники EpicGames зробили настільки божевільну маркетингову акцію, що встановили справжню триметрову голову бургера посеред пустелі у Каліфорнії. Люди знаходили її, фотографувалися, знімали відео. І так, виходить, що Fortnite офіційно проник у реальний світ. І саме ця голова стала основою для LEGO набору, який ви бачите. LEGO Бургер – це набір для тих, хто любить фан, меми й усе дивне, за що ми цінуємо Fortnite. Він збирається легко, виглядає яскраво і точно піднімає настрій. Якщо ви фан гри або просто хочете щось веселе на поличку, цей набір зайде вам на всі 100. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть в коментарях, який набір LEGO Fortnite ви бажаєте побачити на цьому каналі наступним. І дякую всім за увагу. Хай вам щастить. Па-па.